А от сьогодні мені задали таке цікаве питання. Говорять, ну ви ж в автомобільній сфері, може, ви знаєте, може, ви поясните. А зараз що заборонено, чи вже не модно, чи не прийнято вже, чи не в тренді дякувати аварійкою? Ну, от як раніше, так от частенько, да, вас хтось пропустив, ви подякували. Я відповідаю, ви знаєте, я якось до цього рівно відношусь. Я перестав очікувати, що мені хтось буде дякувати, і мені якось стало легше набагато. Я перестав хвилюватись по цьому питанню. Я як робив це, як дякував, так і дякую. Якщо мене хтось пропустив, мені не важко подякувати аварійкою. І самому приємно, реально приємно. І людині тій, яка пропустила там тебе, да, як приклад, і їй приємно, я впевнений. А я перестав очікувати, що, наприклад, я когось пропускаю, і от жду, що мені повинні там подякувати. Подякували, дякую, приємно. <laughs> Не подякували, не поблимали мені. Ну, я якось рівно до цього відношусь, не хвилююсь по цьому питанню аж зовсім. І очікування — це таке ще філософське питання. От як приклад, да, ви там пропустили когось і очікуєте, що вам зараз поблимають 5 разів, а не отримали, не поблимали вам, не подякували. І ви що? Правильно, ви хвилюєтесь по цьому питанню зазря. Перестаньте очікувати і все. Подякували, приємно, не подякували, ну і рівно до цього відноситесь. Та й в житті так. От ми очікуємо, ми комусь там щось зробили і очікуємо, що нам зараз скажуть 5 разів дякую, поклоняться, ще й поклоняться якось по-особливому. А не отримали цього. Подякували вам не 5 разів, а 4, поклонились не 5 разів, а 3, да ще й не так. І ви що? Правильно. Ви хвилюєтесь по цьому питанню. А перестаньте очікувати, і все наладиться рівно. А по цьому конкретному питанню, чи це в забороні вже, чи це не в тренді, чи це вже не прийнято дякувати аварійкою, я точно вам відповіді не дам. Але я вам точно можу сказати, що ми займаємося автозапчастинами. На які авто? Правильно, на корейські та японські. І точно можу вам сказати: доброго всім ранку та гарного дня.